З початку цього року з каналізаційних та водопровідних колодязів зникло 84 люки. Найбільше розкрадань зафіксовано у Подільському, Солом'янському та Дніпровському районах. Київводоканал придбав 100 люків нового зразка із запірною арматурою. Вже до Дня Києва їх почнуть встановлювати на вулицях міста. А поки ви можете першими побачити їх тут, на спеціальному складі. А в чому переваги та надійність нових люків, нам розкажуть фахівці.
Нові сучасні люки, які поступили для оснащення експлуатаційних підрозділів, вони володіють низкою якостей. По-перше, вони виготовлені з сучасного матеріалу. Це високоміцний чавун з шаровідним графітом. Він дозволяє при відносній легкості люка досягати його високої міцності. Також ці люки оснащені запірними пристроями і завісами, які повністю унеможливлюють їх крадіжку, з якою ми зіштовхуємося постійно. Дані люки фіксуються в відкритому і напіввідкритому положеннях, як, наприклад, зараз. Це дозволяє уникнути виробничого травматизму. Ці люки будуть масово встановлюватися, що дозволить значно зменшити ризики їх крадіжок. Слід зазначити, що роботи із заміни люків експлуатаційними підрозділами водоканалів виконуються не тільки в місцях, де вони були вкрадені, люки, які повністю або частково втратили свої механічні властивості внаслідок експлуатаційних пошкоджень. Такі люки широко представлені тут. Можна побачити велику кількість ізношених люків, які однозначно підлягають заміні.
Загалом на балансі Київводоканалу понад 180 тисяч люків. Тож ми просимо небайдужих киян, якщо ви бачите відкритий колодязь, одразу ж телефонуйте за номером 1581 в нашу аварійну службу. А для крадіїв спеціально зазначу, що вам за розкрадання люків світить кримінальна відповідальність від 3 до 12 років позбавлення волі.